Ласкаво просимо до нового challenge. Перед вами буде ящик. Ви не будете знати, що в ньому знаходиться, але ваше завдання, не підглядаючи, засунути в нього руки і знайти там заповітний ключ.
Nice.
Він знадобиться, щоб відкрити одну з дверей, за якою вас чекає сюрприз. Але будьте обережні, сюрприз може прилетіти прямо в обличчя. Відкривши всі двері, ви зможете вибратись на волю. Починаємо. Як же гарно я сьогодні виспалась. Що це? Де це ми? Всім привіт! Це справді якесь дивне місце. Схоже, ми опинились під замком. Як нам відкрити грати? Секундочку. У мене в сумочці дещо є. Можемо спробувати. Не виходить. Ей, Тіна, подивись туди. Здається, там якісь дивні ящики. Що це за ящики? Що там всередині? Цікаво. Дивись, що там відбувається. Ух ти, якийсь ящик. Цікаво, що там всередині? Я хочу спробувати засунути туди свої руки, але мені дуже страшно. Яка ж ти злякана. Добре, відійди, я спробую. Так, цікаво, що тут. О, це нам не потрібне. А тут що? О, огризок від яблука. О, я так люблю яблука. Сенді, як ти можеш його їсти? Давай подивись, що там ще є. Так, куриця. Це нам теж не підходить. Ну добре, продовжуємо пошуки. Зараз точно я дістану щось цікаве. О, так це ж ключ. Давай спробуємо відкрити ящик. Давай. Давай ось цей. Ага. Ну що, спробуй відкрити. Клас! А що всередині? Ой! Мені прилетів торт прямо в обличчя. Як же так сталося? Так, спробую тортик. А ще цей тортик дуже смачний. Мені подобається.
No.
Так, Сенді, це було весело. Дивись. О, давай спробуємо ще дістати щось із ящика.
Oh no!
Так.
Okay.
Я зможу. В мене вийде. Так, це щось м'яке, але не зовсім приємне. О, ні, як же це неприємно чіпати. Але, здається, я знайшла ключ. Здорово! Тепер ми можемо відкрити ще один ящик. Ой, мої руки, в чому це вони? Як це мерзенно і неприємно. Але пахне це дуже цікаво. А якщо спробувати на смак? Ха-ха, це навіть дуже смачно. Це приголомшливий шоколад. Мені дуже подобається. Клас.
Nice.
Так, ну що, наш ключ готовий? Давай швидше відкриємо ще один ящик. Давай цей. Давай. Круто. Ух ти! Подивимось, що там всередині.
Ой, це бомба! Вона в будь-яку мить може вибухнути.
Okay.
Як же мені страшно, Сенді. Так, нам треба щось робити. Без паніки. Зараз ми щось вигадаємо. Потримай. Так, що ще в мене є? О, головне не сплутати дроти. Треба відрізати лише один. Який же? Так, здається, я вгадала. Ура! Ти така молодець. Дивись. З'явилося щось новеньке. Ну, добре, давайте спробуємо дістати ключ. Що ж це таке? На дотик якийсь слиз. Так, не скажу, що це приємно. Але. О, здається, я щось знайшла. Це ключ. Клас! Треба його трохи очистити. Готово.
Okay.
Ну що, ходімо відкривати наступний ящик.
Nice.
Ходімо. Так, відкриваємо ось цей ящик. Мене так цікавить, що там всередині. О, ні! Тільки не це. Сенді, здається, тобі знову не пощастило. Тепер все твоє обличчя у фарбі, але це було забавно.
Yes.
Так, тепер моя черга. Будемо шукати ключ. Так, що це таке? Головне не піддаватись паніці. Думаю, там нема нічого страшного. Ой, чиє це волосся? Це так мерзенно. А от і наш ключик. Ура! Я велика молодець. Ходімо швидше відкривати. Сенді, відійди, будь ласка, в сторону. Не заважай мені. Ось цей чорний ящик. Що ж там? О, як мило. Давайте швидше спробуємо це. Так, це ж мед. Мені подобається. Ой, на мене напали бджоли. Допоможіть мені. Як мені від них втекти? Мені дуже страшно. О, ні. В тебе великі проблеми. Я знаю, що робити. Цей спрей допоможе відлякати всіх бджіл. А ну-ка, відлітайте звідси, докучливі бджоли. О, в тебе вийшло, дякую. Ти справжня подруга. Ой, дивись, нова коробка. Твоя черга, йди шукай. Ой, якийсь неприємний запах. Тіно, ти відчуваєш цей запах? Так. О, давай трохи побризкаємо цими духами. Так буде набагато краще. Так, неприємний запах зник.
Okay.
Давай, продовжуй. Тобі треба знайти ключ. Добре. Не розумію, що це. Не можу зрозуміти на дотик. Так мерзенно і неприємно, але я маю впоратись. Ой, здається, я знайшла ключ.
Nice.
Фу, але чим він пахне? Який огидний запах. Дякую, Тіна. Побігли швидше відкривати. Так, відкриваємо.
Що ж там всередині? Якась кнопка. Ти знаєш? А що це за кнопка? Ні, давай спробуємо натиснути. Ой, мені на голову щось впало. Краще б я не натискала на цю кнопку. А мені сподобалось, це було весело. Ой, на мене щось падає зверху. Я вся в яєчних жовтках. Що ти накоїла, Сенді? Як я буду все це прибирати? Огидно. Вибач, Тіна, але я не змогла стриматись. Це було дуже весело. Ну, годі з мене сміятись, відійди в сторону. Так, що там на цей раз? Подивимось. Ух ти, це кнопка. Натиснувши на неї, ви можете підписатись на наш канал. Тут завжди дуже весело та креативно. Так, а де ж ключик? О, може, це жабеня? А може, крокодил? Не знаю. Давайте спробуємо ще раз. Так, ну хто ти? Іди сюди. Ух ти, який він милашка! Ви тільки подивіться на нього. Такий забавний і дуже цікавий. Клас! Відпустимо його назад. То де ж наш ключ? Де ж він? Так, я знайшла його. От він. Так, відкриваємо черговий ящик. Давай ось цей. Добре, як скажеш. Відкриємо. О, яка цікава штука всередині. Ха, хто тут хоче грошей? Вистачить на всіх. Це так круто. Так багато грошей. Клас! Так багато грошей довкола. Що ти робиш, Сенді? А? Як круто, так багато грошей. Я така багата. Ану, віддай мені. У нас з'явився новий ящик. Іди, твоя черга шукати ключ. Добре. Давайте подивимось. О, що всередині тарілки? Я зовсім не розумію. Я продовжую пошуки. Так. А якщо дістати і подивитися, що це? Ой, це ж хробаки. Як огидно. Все в порядку. Візьми себе до рук. Продовжуй. Я не хочу лізти туди знову. Але ключик. О, здається, я його знайшла. Так. Ходімо швидше відкривати.
Let's go!
Відійди. Мені знадобиться цей ящик. Відкриваємо. Що всередині? О, ой, на мене щось потрапило. Прямо в обличчя. Але чому знову я? Якийсь крем прямо на моєму обличчі. Це дуже весело. Так, давай я тобі допоможу. Приберемо все зайве.
Let's go!
Новий ящик. Твоя черга. Добре. О, ні, там щось страшне. Я не буду цього робити. Ні, Тіно, тобі треба дістати цей ключ. Добре, вибору нема. Так, спробуємо розібратися, що це.
О, як же огидно пахне. Де ж ключ? Ой, здається, я знайшла. Ха-ха, мені знадобиться ганчірка. Ось так краще. Тепер можна і відкрити.
Cool.
Ось цей зелений ящик. Давайте подивимося, що там всередині. Так, ух ти, скільки смакоти! Це дуже смачні пончики. Ви тільки подивіться, скільки їх. Так. Вони так смачно пахнуть. А що на смак? Так, вони дуже смачні. Клас, мені подобається. Ей, що ти робиш, Сенді? Це дуже смачно, ням-ням-ням. Віддай мені ці пончики. Як же смачно, неможливо відірватись. Ну і їж свої пончики, а я піду шукати черговий ключ. Будь ласка, нехай там не буде нічого страшного. Що це?
Oh my God.
Цікаво, спробую дістати. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ей, Сенді! Які ж смачні пончики. Просто пальчики оближеш. Та ну тебе. Так, це все треба випити, щоб дістати ключ. Я вся палаю. Дуже палко. Ой, я зараз вибухну. Це було неприємно. О, а ось і ключ, я зробила це. Клас. Ох. Сенді, вставай. Диви, що в мене є. Давай швидше відкривати. Із задоволенням. Давай відкриємо останній ящик. Цікаво дізнатися, що нас чекає всередині. О, ні. Це змія. Тікаймо. Швидше, швидше тікай. Але в неї знаходиться ключ. Нам треба якось його дістати. Сподіваюсь, вона мене не вкусить. Треба все зробити обережно. У мене вийшло. Тіна, у нас є ключ. Так. Ой, пробач. Здається, я переборщила. Ану, віддай сюди ключ, я сама відкрию. Ще трохи, і ми будемо на волі. Ура! Довгоочікувана воля! Так, так, так. Побігли!